Рікотта, мукіна, скаморца – вишукані італійські сири. Аби їх скуштувати, не треба їхати до Італії, бо в закарпатському Ракошині виготовляють 10 видів сиру. За смаковими якостями та користю не гірше, ніж в Європі. Починають із нагрівання молока, далі додають ферменти і чекають від 3 до 7 годин. Створює молочні смаколики Василь. Каже, вчився сироварній справі 2 місяці під керівництвом італійця. Зараз може робити сир із заплющеними очима.
Ріжемо кусковий сир, кладемо в мисочки і ламимо по 4 частини. І собираємо такі ложечки. От має бути витягнути все.
Але початківцям освоїти техніку складно. Найважче витримати температуру води, в якій знаходиться сир. Це аж 95 градусів.
Тримайте, тримайте.
Гарячий дуже.
Тримайте отак, складуємо на 4 руки. Не бійтеся, каже 5 минут 4. Так.
Та зволікати ніколи. Біля прилавку вже чатує юрба туристів. Отець Митрофан щедро всіх пригощає і прихвалює сири. Дегустатори діляться смаковими враженнями.
Ну, давайте мені за 100.
Ну, ці такі сири, що я вам говорю, що ну, ви такого ніде не знайдете.
Ну як, смачно?
Не роблять.
Угу. Дуже смачно, все смачно. Але це дійсно щось неймовірне.
Виготовляють тут і суто закарпатські сири – вурду, бринзу, твердий сир шимон. На створення останнього треба чекати півроку, та він вартий місяців чекання. Смак компенсує всі очікування.
Ми виготовляємо із коров'ячого молока і з овечого молока. Мукіно – це з окропчиком, з петрушкою, з оріхом. Це різні наші такі сири. Сироватку доводимо до кипіння, значить 100 градусів, і потім додаємо ферменти італійські, сіль, і робиться такий сир, як називається рікота.
Особливий інгредієнт сиру мукіна – пряність ісоп. Вона вважається священною, привозять із самого Ізраїлю. Тому і сам сир називають біблейським. А рікота славиться особливо ніжним смаком. Аби зробити 5 кілограмів, треба 100 літрів молока і 3 години часу. Виходить поцілунок ангела. Так прозвали тутешню рікоту туристи.
Очень вкусный, дуже файний і смачний сир. Вот.
Придбали щось собі?
Да, мы купили кое-что из сыров, два вида. Очень нам понравились.
Особливого відтінку і аромату надає монастирська атмосфера. Покупці переконані, усе через розташування сироварні.
Все, що твориться руками людськими по благословінню Господньому, на цьому місці все має смак великий і користь. Різниця велика між промисловим виготовленням І на цьому місці, коли ми по благословінню настоятеля і з трудів братії отримуємо такий дар.
Щодня на виготовлення сирної продукції використовують в середньому півтонни молока. Вартість кожного сиру різниця у залежності від виду – від 80 до 250 гривень за кілограм. Продукцію монастирської сироварні смакують чи не в усіх регіонах України. Везуть в Білорусію, Словаччину та інші країни.